Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. На тебе чекають 30 запитань, які повинен знати кожен українець. Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал, ну а ми починаємо. Перша столиця України. Це Київ. Яке море омиває південний берег України? Це Чорне море. Яка найвища гора в Україні? Це Говерла. Хто є автором заповіту? Це Тарас Шевченко. Який український борщ внесено до списку культурної спадщини ЮНЕСКО? Це полтавський борщ. Коли святкується День Незалежності України? 24 серпня. Яка національна валюта України? Це гривня. Яке місто є культурним центром на заході України? Це Львів. Як називається найбільше озеро в Україні? Це Ялпух. У якій області знаходиться тунель кохання? Це Рівненська область. Як називається найбільша річка України?
Це Дніпро. Яка страва вважається традиційною на Різдво? Це кутя. Хто був першим президентом незалежної України? Це Леонід Кравчук. Як називається традиційний український музичний інструмент? Це бандура. Який український письменник є автором лісової пісні? Це Леся Українка. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Яке місто називають перлиною біля моря? Це Одеса. Яка найбільша площа в Україні? Це площа Свободи в Харкові. Як називається традиційний український хліб, який печуть на свята? Це коровай. Яка найкраща культура для вирощування в Україні? Це сонячник. Як називається найбільший острів України? Це Джарилгач. Хто був гетьманом під час битви під Берестечком? Це Богдан Хмельницький. Як називається місто, де знаходиться знаменитий музей Пирогова?
Це Вінниця. В якому році Україна отримала незалежність? У 1991 році. Яка національна святиня знаходиться в Києві на вулиці Софійська? Це Софійський собор. Яке українське місто вважається батьківщиною козацтва? Це Запоріжжя. Як називається традиційна українська прикраса? Це вишиванка. Який український письменник написав роман «Тіні забутих предків»? Це Михайло Коцюбинський. Як називається пісня, яку співають діти на Різдво в Україні? Це колядка. Який традиційний напій на святковий стіл в Україні? Це узвар. Як називається традиційний український танець? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.